І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Зараз чищу корпуса, ну, практично дочищаю. Там повністю, як бачите, стопка. Готуємо знову ж таки відправлення. Це відправлення буде з останніх замовлень по 10-рамочних і по 6-рамочних вуликах. Це там 25 вуликів, це 50 корпусів 300 10-рамочних і 40 ще 6-рамочників. Дно криші ми відправили. Оце готуємо на відправку на вівторок. І слідуюча партія у нас буде вже хімікселен, це 8-рамочники і 10-рамочні теж буде відправка, будемо готувати. Тому це йде поетапно, але сьогодні зніму відео. Зараз із Сашою в цеху залишились. Коля вже зробив останню заливку і вже пішов. А ми ще, я зараз вирішив зняти відео, тому що якраз доробив прес-форми. Ну і зараз покажу, які прес-форми, як вони виглядають, повністю зроблений комплект. Стандарт, ну не зовсім, трішки є деякі внесені корективи, зараз вам покажу. Кому це цікаво, дивимося далі. І так, друзі, маємо такий повністю комплект форм. Це 10-рамочник, товщина 35, тут по товщині він стандарт, але предложив людині бюджетний варіант по дну, зробити зміну і по криші. Він погодився, говорить, що так краще, тому що там, як я скажу так, сума не маленька. Замінили дві деталі, ну, замінили одну деталь на дні і одну деталь на криші, тому що, ну, в принципі, воно на роботу не впливає, а сума така, як би сказати, не дуже маленька, тому і, ну, просто людині запропонував, мені то, в принципі, однаково, тому що я роблю те, що замовляє людина. Я предложив, він або каже да, або каже ні. Тому в такому варіанті, друзі. Дно зроблено із вставкою нижньою, центральною, із ламінованої фанери. Вона йде 21 мм. Ну, там плюс-мінус по ГОСТу воно йде 25, 21. Коротше, в такому варіанті. Воно так іде все. Далі у нас все по стандарту йде на сітку, промежутка, задвижка. Сюди не ставив фанеру, тому що, ну, можна було б в бюджетному варіанті зробити навіть так. Воно було б ще набагато дешевше. Але отак в такому варіанті і вже набагато людина зекономила. А зекономив десь плюс-мінус, це десь 2200, щось таке я рахував. Плюс-мінус тако орієнтовано. Оцей лист. Тому, друзі, воно теж працює. Я показував попереднє відео, все чітко працює і для себе його з головою хватить. Так, дно, ну, як обично, сітка задвижка, то тут по стандарту. Далі маємо корпус 300. Теж воно йде все по стандарту. Зроблені тільки ручки по боках, тому що це чисто стандарт, без вставок, без нічого, тому що тут додаткова сума за акрил. Далі маємо 145 корпус, теж 10-рамочний.
Тільки ручки. Тут все по стандарту. І маємо кришу. Теж на криші немає акрилу зовсім, тому що замінили його на оцей лист центральний із ламінованої фанери 12 мм. Все заполіровано, все чітко, пропитано, ну, все чітко. І плюс до цього я докрутив уже людині, нічого не нараховував, просто докрутив ще один лист. Буде користуватись там або підложувати канді, то буде ще краще. Ну і плюс по компоненту йому буде менше. Не робив тільки, допустим, можна було б зробити виборку, так як воно по стандарту, але додав людині ще вставку і буде йому плюс, тому що можна буде підложити якийсь пакет канді. Уже надрамочний простір там буде десь плюс-мінус біля 24 плюс 12, ну можете порахувати, кому це цікаво. Так, отакий повністю комплект маємо. Ну і тепер давайте поговоримо, з якої фанери це робиться, друзі. Раніше, колись я собі робив з 18-ї фанери, оце у нас шестирамочник, з 18-ї фанери у мене зроблено кормушка і зроблено дно. Все працює, один рік відпрацювало шикарно. Теж по них буде відео, потім детально розкажу. Після того завжди я робив із 24-ї фанери. Чому? Поясню. По-перше, на дні, в принципі, можна робити там навіть 18-ту фанеру, але, ну як сказати, не бажано, тому що десятка, дванадцятка вже маємо більший розмір і не бажано його робити там з 18-ї з тонкої фанери. Але можна робити і воно буде працювати. Тому що на криші ми маємо оцю упору, яка йде на підножки самі, тут теж вставка 24 мм. Воно має прочність, наприклад, якщо буде фанера і 18 мм, йому нічого не буде. Також тут маємо кучу всяких деталей, воно вже має прочність, тому 18 мм можна використовувати на дно, чим можна також зекономити при купівлі форм. Також переходимо до корпуса 300-го. Якщо зробити 18-ту стінку або навіть 20-ту стінку, воно нікуди не годиться, тому що вас її однозначно поведе. Розказуйте, тестуйте, не тестуйте, це вже перепровірено, тому що, ну, можете доливати по мінімуму компонента, але все одно із часом воно його поведе. То однозначно. Тому що 20-та фанера, вона не така прочна, як 24. Ну, це все-таки, ну, як то кажуть, трошки перевірено. На 145-й корпус 18 мало, 20-ка якраз буде саме раз, тому що тут стінка невисока і її нічого не буде нікуди гнуть. Але на оці подовжні стінки сюди потрібно накручувати хоча б якийсь такий кусок, щоб трошки мало якусь прочність. А так воно буде працювати. Теж, що по собівартості, наприклад, там буде на біля 1000 гривень, я так думаю, плюс-мінус, це орієнтовано, дешевше. Ну, це кого цікавить, що можна зробити по бюджету. На кришу також можна 18-ку можна використовувати, тому що низ можна зробити одну опору, також верх у нас йде одна вставка, друга вставка, також тут воно буде все працювати. Тому, друзі, по мінімуму, якщо зробити бюджетний варіант, це можна замінити на ламіновану фанеру, кого це цікавить. От прям реально по мінімуму зробити прес-форми, вони набагато будуть дешевші. От в такому варіанті я планую зробити 12-рамочний, отакий повністю комплект, або 8-рамочний, ще не оприділився. І тоді теж вам протестую, як воно працює, кудись веде його чи не веде, як його краще зробити, і чи реально взагалі стоїть його брати, чи не стоїть. Ну там реально, як я скажу так, сума виходить набагато дешевше. Тому це такий бюджет-варіант, що взяти реально по мінімуму, фальці ніяк не замінить, тому що воно цей матеріал саме найкраще працює. Якщо встановити туди навіть метал, він так не буде працювати, тому що його потрібно прогрівати, і від нього так не відстає, як від акрилу, тому що це вже теж перевірено. На шестирамочних формах ми своїх протестували дуже-дуже багато різних таких деталей і різних варіантів, які тільки можна було придумати. Тому що ми, як то кажуть, хлопці такі, що щось мудруємо, щось думаємо, щоб як його краще і щоб воно працювало. Тому, друзі, в такому варіанті зробили людині ці прес-форми, все готово, відправляємо. Нехай користується. Я думаю, плюс-мінус все чітко зроблено, все підігнали. Тому отакий маємо комплект форм. Також, друзі, кого цікавить, буде ще дуже багато відео. Буде відео про шестирамочники, теж ми їх будемо скоро вже виставляти на продажу ці форми. Також зробимо повний огляд. Дуже багато буде відео, друзі. Також вони будуть продаватись по скидці, кого це буде цікавить. Ну, то буде в подальших відео. Тому, друзі, якось так працюємо в такому бистрому режимі, тому що дуже багато ще деталей. По-моєму, 7 форм зараз на поварці рамок. Також тут маємо отак кучу цілу. По стопках все лежить. Тому, друзі, якось так.
Все, не буду забирати ваш час. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі. Звісно, адекватні, якщо неадекватні, вони просто видаляються. І нічого там не перечитується. Тому що, ну, якщо написаний толковий коментар або якась підсказка, або ще що-небудь, можна почитати. Якщо щось там, ну, людина починає щось там тебе або учити, або ще що-небудь, ну, якось в такому плані. Ну, друзі, ну, повірте, я тестую теж, ну, прислухатись до якоїсь дільної поради, це одне питання. А вислухати, а ти так зроби, а ти так зроби, зробіть краще, покажіть варіант, тоді щось можна буде, як то кажуть, вас подивитись і прислухатись. Тільки так. Все, друзі. Всім благословінь і всього найкращого.